Друзі, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Привіт, звір'йомале. Привіт, привіт, мої хороші. Е, коротше, багато запитують у мене, яким почвенним працював, як він тебе сработав, усе. Ну і ж коротенько пройдуся вам по почвенному, скажу одне. Я жалкую, що я не накрив всі площадя цим почвенним. Бела. Чому? Тому що він спрацював ідеально. двадцять п'ять днів, чітко, навіть де були перекриття, водив без навігації. Соняшник везде посходив, все чітко. Бур'ян був тільки берізка сама перва появилася. Ну, а потім, да, вже появлялася і амброзія, там таке, ну, не сильно. Тобто, оце ось в парі робить просто красоту. Да, дорого, да, усі діла. Ну, воно того стоїть. Показую вам каністрочки, гербіцид, берген, друзі. Ось концентрат суспензії тербутилазін. Давали, друзі, все по самій вищій нормі, що можна. І другий компонент гербіцида, друзі, Стівен, концентрат, що пропізохлор сімсот двадцятий. Отакий ось гербіцидик. Ось його норма внесення. І працює він просто, звісно, красота. Так що, хто хоче, якщо чесно, якщо ви візьмете отаку пару і внесете все як положено, ось, будь ласка, норма три літри, так ми й давали три літри на гектар його. Тут, по-моєму, два літри було на гектар, якщо правильно я пам'ятаю. А, ні, дві з половиною. Оце, друзі, п'ять з половиною літрів на гектарчик. І виходить просто красота. Так що, хто цікавився, кому було цікаво, яким почвенним, показую вам. Оце в парі п'ять з половиною літрів на гектар. Цього дві з половиною, по-моєму, цього три. І працює просто, просто красота. А от де оцим не накрили, друзі, чесно, просто срака. Ну, дякувати Богу, що є зараз Геліантекс. І він, як то кажуть, робить вещі. Так що, кого зацікавило, ось, будь ласка, я показав. Зйомок робити не міг, тому що сам прискав, то Показати не міг, і, та й не до телефону, воно вонюче було таке, друзі, що дихати нічим було, днів чотири відходив. Та якщо не більше, мабуть, так колдобасило, що. Так що такі справи, друзі. Підписочку на YouTube канал Шалений тракторист, лайкосик, друзі. І всім бажаю гарних врожаїв, гарної ціни, миру, здоров'я, щоб все було добре. Так що всім пока-пока.